Так, покажу вам амуніцію, яку шиємо для собак. Значить, бачите, є ширші моделі нашийників, є вужчі моделі нашийників. Так? Дивіться, чим відрізняються. Значить, цей ширший має двойну пряжку. Так? Шкіра, дивіться, двойна підкладочна шкіра використовується. Так? Підкладка йде так, що в місцях кріплення. Важливий момент. Так? Короткі шипи в комбінації з довгими шипами. Ручка для того, щоб можна було тримати собаку. Двойний ряд під пряжку. Шкіра не тянеться, шкіра надійна, хороша. Значить, це є ширша модель. Так? Є вужча модель. Так, ці п'ять сантиметрів по ширині. Так само йде двойна шкіра, підкладочна шкіра і зверху лицьова шкіра. Шкіра не тянеться, шкіра якісна, на одну пряжку, ручка для того, щоб тримати собаку. Так само цілий ряд кілечок. Моделька без додаткової ручки. Ручка для того, щоб можна було зловити собаку, затримати собаку. Також дивіться, двойна шкіра. Якісна, товщина п'ять сантиметрів тих моделей, без шипів. Таке цікаве виконання. Так, кольорова гама може бути різна. Шлеї. Значить, шлеї шкіряні. Так само двойна шкіра, шкіра підкладочна. Так. Мають товсті пряжки. Оця модель має тонші пряжки. Ну, от є така посилена модель, є модель, яка звичайна. Так? Ну, для собаки ця шкіра теж підійде добре. Значить, посилена модель, бачите, має ширші пряжки. Так, і дивіться, саме увага, і на той, і на той моделі робиться ще додаткова ручка для того, щоб можна було тримати собачку. Сюди поводок чіпляється. Якісна амуніція для собак. От дивіться, як вона виглядає. Хто хоче замовити, обговорюємо розмір, все шиємо під, під, під розмір. Ось такі для дівчаток. Бачите, такі гарні вирізи, узори. Для дівчаток дуже гарно підходить. Ну, ось. Так що амуніція шикарна. От такі з шипами. Значить, для цього, для чого шипи? Для того, щоб собаки не погризли, не роздерли шию. Дворові стайові собаки бувають, бігають. Тут у нас двойна шкіра. Шакіра. Ручка дуже зручна для тримання. Замовляйте, амуніцію робимо під замовлення. Так, я на зв'язку. Телефон в шапці профіля, пишіть в особисті повідомлення.